Добрий день всім! Вітаю вас на каналі Чарівна порцеляна. Мене звати Марина. Дякую, що заходите на мій канал, дякую, що дивитесь, що ставите вподобайки, підписуєтесь, пишете коментарі. Я не завжди відповідаю, але мені дуже приємно, я все читаю. І дякую тим, хто довіряє мені і купує у мене посуд. Сьогоднішня тема – нові знахідки. Прийшла осінь в Німеччині трошки, ну, в нашому регіоні, в нашій землі, вже пожвавлення всієї цієї діяльності на, на барахолці, на барахолках міста і навколо. І минулих вихідних нам вдалося побувати на трьох різних фломарктах, тому ось результати хочу вам показати. І спочатку я хочу прокоментувати своє останнє відео минулої, минулої неділі про те, що я придбала чашки до моїх тарілочок, які я купила десь в, в червні, напевно. Ну, зрозуміло, що підібрати чашки – це досить важка історія, тому я наважилась і придбала в інтернеті три чашки, бо комплектів у мене три. Вони навіть, хочу сказати, в кращому стані, ніж деякі з тарілочок. На, загальна сума, звичайно, досить висока. Я замовила на, на такому сайті, от хочу показати, це не реклама, але отакий є сайт, я на нього часто заходжу, там дивлюся. Досвід позитивний, тому що я отримала швидко, в гарному стані, запаковано добре. Ну і супровід, звичайно, в листах був, ну, це як німці, як у німців взагалі. Спочатку ви замовили, потім ми відправляємо, потім ми відправили, потім ви отримали і так далі. Я до того, що якщо є якась потреба доповнити або закрити якусь тему, або комплект, і так далі, або щось хочеться, то, звичайно, можна з цим скористуватися. Але треба розуміти, що це не дешево виходить. Тепер безпосередньо наші покупки. Ну, оскільки я показувала чашки, комплекти, то давайте з цього почнемо. Перед вами пара. Трапилась тільки пара. Тарілочки не було. Ну, знов-таки, можна, можна, напевно, пошукати. Білосніжна порцеляна, тоненька білосніжна аристократична порцеляна. Тут матове золото, вона досить в гарному стані. І це Едельштайн, відома німецька компанія Хангемальт. Хандарбайт. Ні-ні, це не це деколь, але ну, золоті елементи, звичайно, це розпис вручну, але виготовлена вона вручну. Хандарбайт, ручна робота. Деколь відома, зустрічаються такі предмети і тарілочки, і так далі. Красива форма і красиве даже блюдечко. Мені подобаються оці елементи, знаєте, коли поділені трошки на сегменти, воно якось виглядає ефектно. Тут вже колір слонова кістка.
Красива чашка, красива ручка така симпатична, всередині хризантема. І взагалі, вона така, знаєте, не яскрава ця трійка, ніжна в поєднанні з кольором слонової кістки, дуже ніжна. Тут зовні теж є квітка. Блюдечко так само прикрашене з золотими такими елементами. Це все деколь теж, це не ручний розпис. І гарна тарілочка, також з хризантемою, двома хризантемами. Ну і треба пам'ятати, що в Німеччині, на відміну від нас, традиційним є дарування і компонування два, чотири, шість квіточок і так далі. Ось так, така тарілочка, блюдечко. І це у нас шуман. Шуман досить старенький. Так, треба розуміти, десь ну, двадцяті роки, можливо, можливо, сорокові, тридцяті, сорокові, десь той період. Вона старенька, вона не нова ця трійчка, але теж дуже ефектна. Одна трійка вже в золоті, слонова кістка, загальний колір, основний колір порцеляни, а оздоблення золото. Це компанія Алка Кунст. Старовинна, антикварна трійка з красивими орнаментами, оздобленням, таким крильцем, подивіться на ручці. Всередині оздоблення ось у вигляді таких, ну, це навіть не орнаменти, а хаотично розкидані такі елементи матового, матового золота. Трошки є потемніння позолоти, але не, не так, щоб дуже, у порівнянні з подібними, які мені зустрічались. Блюдце в цій трійці, на відміну від чашки і тарілки, воно має оздоблення більш, ну, тобто тут же симетричні орнаменти, конкретні орнаменти, але це одна і та сама серія. Номери на ден, на денці всіх трьох предметів каже про те, що це одна серія. І тарілочка, вона теж має ось таке оздоблення. Дуже красива, дуже ніжна трійка. Ну і це вже не перша в мене, яку я зустрічаю подібні речі антикварні. Але ця одна з найкращих.
Тепер хочу показати вам теж
Старовинну антикварну річ. Це підставка, такий підігрівач для чайників. Ну, їх зустрічаються багато різних компаній. Цю я купила теж на замовлення однієї моєї підпи-, підписчиці. Вона, бачите, яка? Тут теж слонова кістка, колір.
Золотий обідок, всередині вона ось так виглядає. Я, до речі, останнім часом зустрічаю досить багато таких предметів, продаються, подібних, можливо, не точно такі, така форма, але трошки інший, інший вигляд. Вони всі старовинні, це, тут є клеймо, клеймо компанія Герольд Порцелян, Баварія, ну це Тітау, відома, відома марка, вони потім почали називатися, додали слово Герольд Порцелян. І це клеймо ставилось з тридцять сьомого року по сорок дев'ятий. Разом воно виглядає дуже ефектно. Єдине, тут маленький, маленький скольчик ми потім знайшли на, на оцій частині і намагаємося якось трошки реставрувати. Але користуванню не заважає, і я думаю, що вона сама по собі може прикрасити стіл, якщо підібрати ще чайник, який підійде за кольором, можливо, не за формою, а за кольором, то це було б дуже ефектно. Чайників подібних я не зустрічала, це тільки ось такі підставки. І вони досить дорогі, насправді, чомусь вони так якось їх цінують німці. Скляних предметів на останній, на останньому фломаркті я бачила дуже багато, але я зараз вже боюсь купувати, тому що ну, не завжди побачиш сколи, інколи вони бувають дорогі, і якось я трошки, трошки так побоююсь. Але оцю річ я купила, не задумуючись, навіть за якимись вадами невеличкими. Ви пам'ятаєте, що в мене бували такі ємності для меду від Гьобель. Це скляна подібна ємність, дуже старенька. Вона тут, бачите, тут неймовірна кількість цих пухирців, форма корзинки. Тут є виїмка для ложечки і кришечка. Кришечка теж ось так вона має вигляд таких сот. Да? І також тут є та бджілка, навіть з очками. Дуже красива, зручна ця ручка. Ось така, така цікава штука. І хочу сказати, що насправді вона мені дуже сподобалась, і, напевно, я просто буду використовувати її в побуті. Трапилась нам і ваза висотою двадцять сантиметрів. Камера не передає колір цієї вази, цієї порцеляни. Ну, по-перше, це компанія Енслі, ви бачите. Відома англійська компанія, яка є постачальником королівського двору. Ось так виглядає клеймо. Дуже-дуже красива. Колір, навіть це не слонова кістка, це Я не знаю, ну, ну, ближче до вершкового масла, напевно. Важко мені це передати, і, і, і камера, я ж кажу, не показує. Тут ось такі рельєфи, а е, нижня частина, ну ось подивіться, будь ласка, ви самі бачите цю красу. Дуже ефектна ваза. І зручна через те, що ці, ці трапетні вази, з такі розкриті доверху, вони неймовірно зручні. І вже до, до, до тієї вази хочу показати свою, це наша домашня, ми залишили її в собі, але рідкісна річ, я практично не бачила ваз для квітів ось такою ажурною верхньою частиною. Це Валендорф, німецька, Німецька Демократична Республіка, тобто це до дев'яностого року виконана. Тут цікаво, що це деколь з підмальовкою. Таке в мене враження, але деколь настільки майстерно виготовлена, що враження, ніби це ручний розпис. І з трьох сторін знаходяться букети. Зазвичай бувають з двох сторін, да? А тут з трьох сторін ці букети з фіалками. І ось така, така верхня частина, яка знов-таки зустрічається вкрай рідко. Ну, для, я перше побачила. Висота її двадцять два сантиметри. І ще декілька шкатулок. Ну, як зазвичай буває, коли щось одне зустрінеться, то потім весь час <laughs> подібні речі зустрічаються. Перед вами невеличка шкатулка, її розміри чотирнадцять на десять сантиметрів. Вона має ось таку кришечку, такий букет. Це деколь. Досить, досить красивий рельєф. Вона в гарному стані, ціленька. Є букетики з чотирьох сторін. Причому вони, мені здається, різні, ці букетики. Да. І це Розенталь. Клеймо, наскільки я знайшла інформацію вірну, ну, по-перше, серія Помпадур і десь п'ятдесят сьомий шістдесят перший рік. Тобто вона теж має більше, більше ніж шістдесят років віку, ця шкатулочка. Дуже теж симпатична. Одна шкатулка бонбоньєрка, ну, для печива, для цукерок, хто як може використовувати. Нічого особливого. Розміри тринадцять сантиметрів і висота разом з кришечкою дванадцять сантиметрів. Тобто вона така <clears throat> величенька. Тут єдиний декор – це красива, красивий рельєф. На кришці ось такий малюнок. <clears throat> І на самій шкатулці теж дуже красивий рельєф. І це Шуман.
Шуман вже десь, напевно, сімдесяті роки. Він трошки такий вже більш пізній. Ось така шкатулочка. Ще одна нам зустрілась. Остання порцелянова шкатулка або бонбоньєрка має ось такий вигляд, ви бачите. Вона величенька, вона більша, ніж попередні, звичайно. Її розміри дванадцять сантиметрів разом з кришечкою, з цим хватом на кришці, і діаметр ємності сімнадцять сантиметрів. Дуже красива кришка. Тут деколь, але оцей хват, бачите, як він виготовлений, і такий теж невеличкий такий фарбою зробили, пензликом зробили такий один штрих. Красива, зовсім без позолоти, але дуже красива, красиве декорування, фарба така ближче до Тіфані. І оці перлинові такі крапочки. На самій ємності повторюється цей мотив теж. І це компанія Edelstein, відома німецька компанія в першій половині двадцятого, дуже успішна, але з трагічною долею. Власника і його дружину стратили в тридцятих роках. Тому ось. Але ім'я відоме, і ви бачили, перша, перша ця пара чайна, це теж Едельштайн, але які вони різні. Так що ось це теж порцелянова шкатулка, на мій погляд, дуже ефектна. Сьогодні шкатулка, вона виготовлена з соломи, <laughs> можливо, італійської. Прикрашена ось таким чином, тут зверху дуже гарний малюнок. Вона дуже якісно виготовлена. Елементи оці різні, вони металеві, хоча є теж натуральний матеріал, такі ручки. Ось тут металеві ці кріплення. Дуже красива шкатулка. Вона знизу ось так виглядає. Тут тканина. А всередині, всередині вона ось таким червоним таким оздобленням. І тут я тримаю свої прикраси. Так я собі е, вирішила, що тут будуть, ну, прикраси. Колекція е, е, брошок. І, до речі, вже покажу вам з того, що я придбала. Тут є дещо нове, але хочу показати тільки одну річ, яка нам до теми. Ось така англійська брошка.
Тут написано «Виготовлено в Англії», порцелянова брошка, досить красива. Стаффордшир, кажуть, що це місце виготовлення, і це десь так шістдесяті-сімдесяті роки. Дуже красива. Ось шкатулка і, і ця брошка – це останні мої на сьогодні придбання. Отже, друзі, я показала вам все те, що мала на сьогодні, свої нові придбання, покупки. Традиційно, ті, хто підписаний на мій Telegram-канал, знають, що по середах я викладаю, по середах ввечері о восьмій годині за київським часом викладаю ті предмети, які готую до продажу. Але все одно звертайтесь до мене, якщо у вас є бажання, пишіть, будь ласка. Маю надію, що вам сподобалась, якась інформація була корисною, щось припало до душі. На цьому все. Бажаю вам здоров'я, спокою, сил фізичних і духовних. Дуже-дуже дякую, що ви лишаєтесь зі мною, тому що розумію, що сьогодні, на сьогоднішній день це, це не найважливіша річ, яка є в нашому житті, красивий посуд. Але він, тим не менш, дає нам сили, емоційні якісь приємні враження. Дякую. На все добре, до нових зустрічей.